Показую самі ходові доріжки на гумовій і на ковровій основі на сьогоднішній день. Подивіться, будь ласка, на ковровій основі. Це що у нас? Це квіти, квіти. Подивіться, одна доріжечка, ну 8 см, друга 2 метри, третя 2 метри. А тут є в нас ще на 7 метрів. Подивіться, будь ласка, просто бомбезний. В кого такий довжелезний коридор? Просто неймовірно. Це може ваше замовлення. Подивіться, будь ласка. Також подивіться, яка краса. На 7 метрів. Неймовірна доріжечка, а? Крутяк. Дивіться, слідуюча доріжечка, це на силіконовій основі. Сама популярна на силіконовій основі. Це ось такого плану. Дивіться, будь ласка. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме замовлення на сьогодні. Це доріжечки під мармур. Подивіться, будь ласка, під мармур доріжечки. Ми зробили овальчик під мармур. Бомба, бомба. Ми зробили, це йде на кухню. Ми зробили прикроватні килимочки, також під мармур. Подивіться, будь ласка, це також в прихожу, це в зал, це в дитячу кімнату. Це абсолютно різні кімнати для різних людей. Самі класні, самі класнючі, самі дешевші на гумовій і на ковровій основі. Звертайтесь.